Український мовний фронт у Чернівцях. Вимушені переселенці і містяни відвідують курси української мови, щоб досконало спілкуватися рідною. Як проходять навчання та що нового дізнаються люди про Буковину, дивіться у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Через війну, яку розпочала Росія, більшість людей з регіонів, де нині проходять активні бойові дії, вимушені були покинути власні домівки та переїхати. Так сталося і з сім'єю Наталі. Шлях від Маріуполя до Чернівців був нелегким, пригадує. Жінка розповідає, що навіть не роздумувала, чи вивчати українську мову чи ні, адже розуміє, мова – це кордон.
Це наша державна мова. Да, дійсно, я з такого регіону, коли не можу чітко сказати, що це моя рідна мова, але це наша державна мова, тому в мене ніколи не було питання, чи потрібно її вивчати. Її треба знати, її треба використовувати, шанувати і любити.
Ірина теж долучилася до курсів, розповідає, ще з дитинства закохалася в українську мову, яку чула від своєї бабусі, а зараз цією любов'ю ділиться зі своїми рідними, які все життя говорили виключно російською.
У мене мама російською розмовляє, ну я і її намагаюсь, щоб вона до української долучалась. От принесла їй вчора книжку українською.
Курси державної мови проводять у приміщенні музею, де все навколо пронизане українською культурою, вишиванки, знаряддя побуту створюють відповідну атмосферу. Лекторка розповідає, що найскладніше у переході на українську мову для її учнів – це подолати мовний бар'єр.
Багато хто з тих, хто звик думати російською, читати російською, працювати російською, має цей бар'єр не тому, що він не поважає українську мову, а тому, що він боїться помилятися.
Курси, які започаткувала резиденція молоді разом з Буковинським центром культури і мистецтва, сформовані так, аби кожен охочий міг долучитися, взявши для себе не тільки знання, а й поринувши в культурний екскурс нашої країни. Заняття, які тут проводять, дуже різноманітні.
З таких, які запам'яталися, це казки у бомбосховищі, це гастрономічний батл пироги чи вареники, чому правильно і так, і так. Це я вже, мабуть, відразу спойлер, що там було. Це барвиста етнографічна студія «Дідусь вишитої сорочки» про традиції ліжникарства. І таких тем у нас насправді багато.
Долучитися до навчання може кожен, варто лише зареєструватися у соціальних мережах резиденції молоді. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал С4.